Я волонтер Мар'їнського товариства Червоного Хреста України. Я бажаю щастя. Щастя шукають усі, і великі люди, і звичайні мешканці містечок. Але насправді воно є біля нас, і воно поруч. Це допомога іншим. Дуже багато часу моє рідне місто Курахове і вся наша країна проходить дуже тяжке випробування. І якось прийшло розуміння: все, не можна бути осторонь. Бажання бути корисною, бажання допомагати нужденним – це, мабуть, є покликом серця. Мар'їнське товариство Червоного Хреста України разом з нашими міжнародними партнерами ООН та ЮНІСЕФ мають можливість надавати допомогу мешканцям нашої громади, Курахівської громади та Мар'їнської громади, тим людям, які опинилися в дуже складних умовах життєвих. Волонтерство – це допомагати не лише тим, кому саме ми допомагаємо, а також тим, хто надає цю допомогу. А волонтери Товариства Червоного Хреста України отримують такі емоції, які неможливо купити ні за які гроші в світі. Це вдячність людей, які отримали допомогу, це посмішки, а іноді навіть дуже міцні обійми зовсім незнайомих нам людей. І розуміння, що твій день, кожен день, він пройшов не дарма, твоє життя проходить не дарма. Бо ти маєш бажання, бажання розуміти людей. Це єдине, що потрібно. Тому що навички, звички якісь, вони потім знаходяться, вони потім будуть. Це гарна можливість також займатися дуже цікавою справою, отримати різноманітні навички, дуже корисні, досвід. Також це можливість бути внутрішньо багатшими. Тому я вважаю, що волонтерська діяльність – це дуже важливо, це майбуття громадського суспільства, бо вона втілює в собі основи того, що бажає кожна людина. Це мир, безпека, це свобода і це справедливість. І я вважаю, що комунікація між волонтерами, людьми та громадою – це дуже буде і це в майбутньому. Не чекайте допомоги, допомагайте.